Я, Володимир Тетерук, вітаю вас, і в цьому випуску програми ми будемо говорити про нашу ситуацію на всіх фронтах, внутрішніх, зовнішніх і внутрішньо-внутрішніх. А що це таке, ми будемо в ході програми з'ясовувати. Але е, спочатку хотілося б сказати, що вже минув рік і один місяць відтоді, як е, керівник Укроборонпрому пан Юрій Гусєв сказав, що за півроку, тобто у вересні минулого року це мало вже відбутися, Україна поставить на поток виробництва танків, буде дуже багато зброї, ми цією зброєю будемо бити ворога супостата. Ну, коротше кажучи, все буде окей. Ну, ось рік і один місяць минув, танків щось так на потоці не особливо видно, ми побираємося по всьому світу, нам виставляють умови, нам дають по чайній ложці, тому що мають свої якісь плани, ми залежні від зовнішнього світу дуже серйозно, у нас навіть патронного заводу не збудовано. От. Ну, на цьому тлі раптом ще й виникає оцей скандал про кротів. Виявляється, що у нас а, силові органи, органи, які мають забезпечувати безпеку держави, просто перенасичені тими, кого на сленгу називають кроти. От це випадково ці всі скандали, випадково цей буквально, ну, фактично саботаж з Укроборонпромом, взагалі наша ситуація з економікою, перебування подальше на своїх посадах таких діячів, як Гетманцев, як Третьякова, як той же Мілованов, який, до речі, ну, ви не смійтеся, але він очолює наглядову раду Укроборонпрому. От це випадково чи ні? Що це таке? Оцими питаннями ми будемо намагатися розібратися з гостем моєї сьогоднішньої програми, моїм сьогоднішнім співрозмовником, військово-політичним експертом Олександром Білецьким. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Володимире.
І одразу хочу сказати, що це відбувається. Тут от зараз нинішня ситуація, надто от цей скандал з кротами на фоні того, що у нас ну, якісь постійні ці провали в економіці, в, у нас в оборонній сфері, мається на увазі в В П К, в сфері В П К. От, і ну, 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 от якась така відчувається повна залежність від наших зовнішніх партнерів і абсолютно ем, Ну, ми не маємо, не бачимо жодних якихось результативних кроків щодо того, щоб налагодити якось е, ну, випуск своєї продукції, щоб самим якось стати на ноги. От і тут ще накрилось оцією хвилею цих кротів. Це якесь ІПСО було, чи це просто, знаєте, як купа, купа всіх негараздів, знаєте, як кажуть, біда не сама ходить, а з дітками, оця купа негараздів зараз починає проривати. Що це? Що, що от відбувається, на ваш погляд?
Ні, ну у нас же ж ні, не, як це, не титани там керують країною під час війни, і ну, це звичайні речі, тобто все просто від, від моменту повномасштабного вторгнення всі були там сконцентровані на, на перемозі. От, нам треба визнати, що у нас рівень організації держави, я думаю, що це всі розуміють, він практично нульовий, тобто його немає. От, і от все це компенсується якраз там енергією суспільства і тим, що наше суспільство вміє в кризовій ситуації, на жаль, тільки в кризовій, от, ну, фактично заміняти собою цей нульовий рівень організації держави. Як тільки держава просто, ну те, що ми називаємо державою, це апарат, структурний апарат, розуміє, що ну, криза в, як, в якійсь мірі минула, от, вона просто він починає нищити якраз цю організацію людську. Да? Ну і це, в принципі, так як це призвело, ну, на мій погляд, до катастрофічних наслідків в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, от зараз такий самий відкат відбувається в двадцять другому-двадцять третьому році. От, а насправді, ну, все ж, все йде, тобто, якщо країна рухається без, без стратегії, якщо немає, ну, навіть немає, немає стратегії перемоги, тобто не, не визначено, що для нас є перемога, от, не визначені ключові там стратегічні якісь реперні точки, немає цілі, задачі, вектора цілі там в економіці, по галузям, то все це от як гівно просто пливе в калюжі. От, ну, так от і ми барахтаємося. От, і, але це при тому, що ми маємо просто абсолю-, абсолютно, ну, скажені просто виклики, от, ну, виклики, виклики війни, і ціна питання просто, ну, величезна. Тобто ціна питання і наша державність, і ціна питання просто, ну, тисячі, десятки тисяч людських е, життів і ці ріки крові, які ми проливаємо за, ну, за нашу країну, власне. Тому це, це дуже-дуже, дуже серйозні речі.
Пане Олександре, ну дивіться, а от таке, розумієте, отакий виходить дисбаланс, неспівпадіння. Тобто є, ви правильно сказали, що це не держава, а представники державної влади. Але ці представники державної влади тією чи іншою мірою були обрані, але або у опосередкований спосіб призначені нашим же суспільством. Будь ласка, в чому тут криється проблема? Суспільство, яке мобілізовується під час таких загроз і дає відсіч ворогу, суспільство, яке більш прогресивне від тих, кого е, воно обрало, делегувало. І це ж суспільство, от воно знаходиться в такому стані з отакими, ну, я б сказав би, не побоюся цього слова, недолугими керманичами. Ми можемо в ситуації демократії вийти, розірвати оце зачароване коло, розумієте? Тому що якщо, наприклад, будуть, де, зараз ми говоримо тільки про війну і про перемогу, але, в принципі, колись дійде до виборів, ми ж розуміємо, що наступна влада, швидше за все, буде гірша навіть, ніж ця. Або ця е, е, перейде в нову свою іпостась і стане, буде діяти ще гірше, ще більш антинародно, або це буде інша, ще гірше. От це коло ми можемо в парадигмі цих демократичних інструментів розірвати, враховуючи нинішнє,
Ну, я думаю, що, я думаю, що у нас, напевно, стоїть питання взагалі про, має стояти питання про перезаснування держави. Тобто жити в парадигмі цього старого, у, у, ми, ну, фактично ми державу не створювали. Да? Ну, мається на увазі, що нам залишилась е, У С С Р, от, яку ми проголосили, в якій ми проголосили незалежність, от, які ми залишили всю стару цю УССРівську систему управління державою, от, не враховуючи тих балансів і противаг, які існували в Радянському Союзі. Тобто нам, нам, ну, суспільству, в принципі, взагалі було пофіг, от, то, що там країну віддавали на відкуп там, феодалам, олігархам, то створювали олігополії. От, але зараз ми прийшли до тої ситуації, коли далі так не може. Тобто ми маємо просто розуміти, що нам треба взагалі пере-, перезаснувати, то створити новий, ну, нову державу, виходячи з абсолютно нових, ну, нових, е, ну, правил, правил гри. Тому що ці старі правила, вони не працюють взагалі. Тобто ми просто, ну, ну, ми, держава перестала виконувати свої там базові фундаментальні функції. Взагалі, ну, основна функція держави – це встановлення справедливості. Ми знаємо, що, ну, цю функцію держава України вона ні-, не виконувала ніколи. Коли справедливість купується просто там в судах, чи, ну, я не знаю, чи де, десь в іншому місці, коли просто є там закон, з-, з-, закон для всіх, а для дру-, да, для, <laughs> О, то, то, то це, ну, в нашій ситуації це, це дуже критично.
ну, рішення чиновників і таке інше.
Тому просто це, це, це задача, напевно, для якихось нових українських еліт просто думати і працювати над тим, як, як це змінити. Тобто так, як зараз, так далі не може бути взагалі. Тобто інакше ми просто...
Тобто, фактично ми можемо сказати, що ці розмови «нам треба змінити виборчий кодекс», ні, давайте тут змінимо Конституцію, ні, ми зараз от, от вибори, ми введемо, о, гендерний ценз, о, треба багатих обирати. Ця вся єрунда, оця вся, знаєте, ну, всі ці, ці словесна еквілібристика, вона вже не буде, не, не буде працювати. Єдине тепер сподівання, що щоб суспільство до цього дозріло і усвідомило а, важливість цих завдань, які є не менш важливими, ніж е, оборона нашої країни. Для цього також потрібна консолідація, і ця консолідація не менш важлива, ніж та, коли е, треба було швидко організовуватися і давати відсіч, коли був параліч цих державних органів, коли всі ці кроти себе проявляли, коли тікали так звані правоохоронці, дуже багато випадків було. От, я віддаю належне тим, хто залишався і чинив опір, але дуже багато, дуже багато колаборантів, ми знаємо, було. Тобто оця завдання консолідації для творення іншої системи є не менш важливою, ніж е, консолідація для відсічі ворогу.
Ну і, і, і ключове питання, що ми ж, ми ж, ми ж, ми ж знаходимося в війні. Тобто мені дуже часто там мої там, ну, якісь іноземні друзі, там партнери кажуть, що ну ви, у нас, у нас така сама ситуація, у нас теж тіктокери у владі, тобто у нас все, ну, тобто в світі така ситуація, от, але я кажу, що різниця тільки в тому, що у нас іде війна, і ми платимо просто, ну, ціну життям наших найкращих синів і дочок за, ну, за всі ці речі. Тобто це мож, можна було би терпіти в якійсь іншій ситуації, але не в ситуації війни. Розумієте, коли ми за, за, за рік уже, ну я, я навіть не хочу казати, там, що відбувалось до, до двадцять другого року, що, ну, нічого не відбувалось, тобто не виконувалось там державне оборонне замовлення взагалі. Тобто навіть уже після повномасштабного вторгнення, ну, ну, ми, ми не можемо бути просто тотально залежні від, від усього. І коли там Росія запускає економіку на військові рейки, а ми продовжуємо сидіти, не робити нічого, тобто ми не, не, не запустили нічого з того, що стосується війни. Тобто маючи такий, ну, в кол-, в минулому потужний військово-промисловий комплекс, тому що запустити виробництво – це не виробляти десять снарядів, розумієте, це не виробляти, не пока-, не зробити сто там одиниць чогось. Це е, завжди розмова про Серійне масове виробництво. Тобто, якщо ви говорите, що, ну, ми говоримо, про що нам треба щось, то давайте запустимо в масове серійне виробництво хоч що-небудь, я не знаю, мінометні міни, там, набої, я не знаю, міномети, труба з наколами, кусок металу, там, технологія двадцятих років минулого століття, розумієте, що-небудь, що, чим ми можемо повноцінно забезпечувати свої збройні сили. Тобто дрони, які ми можемо випустити, це не, не розмова про десять дронів, двадцять дронів, це розмова про тисячі, десятки тисяч, розумієте? За ті гроші, які ми вклали в китайський, в китайські там мавіки, ми могли декілька, ну, декілька ліній, напевно, запустити, виробляти там десятки тисяч в день от, всіх цих речей.
А от, а от дивіться, дивіться, є лінії, от дивіться,
І, і, і ще одне питання. Я просто хочу людям пояснити що про західну допомогу. Що таке західна допомога? Ну, от позаминулого тижня чи минулого тижня уряд Німеччини затвердив нам передачу Україні п'яти тисяч е, снарядів артилерійських. На минулому тижні уряд е, Данії, Норвегії затвердив передачу Україні восьми тисяч снарядів. Це затвердив, це ще не передали, це просто почалась процедура. Щоб ви розуміли, в Бахмуті, це відтінок, відтінок, ділянка фронту, кацапи по нам в день вистрілюють від семи до десяти тисяч снарядів. Розумієте? В день вистрілюють ту кількість, яку нам передає, там приймає рішення уряд. Тобто можемо ми жити в такій залежності, чи ми маємо запустити лінії по виробництву? Вся економіка, всі заводи, які можуть випускати снаряди, мають цим займатися. Не сто снарядів, на якісь там хтось порозписувався, не тисячу, а виробництво снарядів – це коли є план, і там ми кажемо, що ми запустили виробництво снарядів, ми виробляємо тисячу снарядів в день. От. Наш план на наступний місяць виробляти п'ять тисяч, через два місяці виробляти десять тисяч снарядів в день. Оце виробництво, розумієте? А запуск там якихось одиничних там маленьких партій – це не про виробництво. Тобто це все просто, ну, ну це, це не, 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 не...
ви, ви правильно сказали, ну так, тік-ток, тік-токери сидять. От ви ж пам'ятаєте, коли почалися масовані обстріли цивільної інфраструктури, то е, гусівський цей оборонпром пішов, показав оцей е, якийсь безпілотник радянський, оцей стріж, що вони зараз як е, вундервафлю таку розробили, що значить як вдарять, ну де ті безпілотники, що, ну може один там на місяць вони випускають, я не знаю, але розумієте, в чому річ? Що сидить оцей керівник Гусів, і йому як з гуся вода, розумієте? Але а, якщо його зняти, то проблема в тому, що там швидше за все буде такий самий Гусєв. Просто якщо за цим Гусєвом, як злі язики говорять, стоїть Арахамія, то за іншим Гусєвим таким будуть стояти Єрмак. Ну і з тим же е- Міловановим, як, який там, значить, я не знаю, на чорта він там потрібен на це, як голова наглядової ради, посміховисько це. От, і все воно залишиться. То тут питання, дивіться, перенасичені спецслужби кротами, оцей скандал, залишається оця вся влада незмінна, ці всі Гетьманцеви, Третьякови і інші, значить, залишаються на своїх посадах. Гетьманцев помічник Сівковича. Сівкович – це ворог України, який сидить в Москві, оці злили е, розмову Д Б Р, значить, як він керував захопленням. Е, вся ця публіка, ну, у Сівковича є ще куми, які е, присутні також в органах влади, їх поки що, ну, не, не, не розкривають, їх ще не мочать. От я думаю, що також якісь плівки чи щось ще з'являться. Але оця вся ситуація, як з нею бути, розумієте? З одного боку кажуть, не розхитуйте човен під час війни, нам треба консолідуватися, суспільство консолідовується, але ну, при таких керівниках і при такому е, менеджменті державному, я, я думаю, я вірю в нашу перемогу, я просто боюся, якою ціною може бути перемога і що може бути потім в результаті цієї перемоги, розумієте? Ми очікуємо цю перемогу, але ж ми ж не забуваємо цей схематозники, всі ці інші, вони ж хочуть зберегти ту саму вироджену державну систему, яка значною мірою і спричинила до послаблення країни нашої і до її перетворення на такий ласий шматок і легкий е, е, для завоювання об'єкт. Отже, в чому річ. І оця вся публіка зберігається. От що з нею робити, розумієте? От ми, ми дивимося, ну, от як, тут є виходи якісь, ну, раціональні, можливо, з нашими е, західними союзниками якості, можливо, ну, я от, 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 от я заплутався, наприклад, у цій ситуації. Я бачу, ну, ці гарні промови нашого президента, але водночас от варто послухати, що з Бакановим, де пан Баканов, який набирав цих всіх кротів, розумієте? Ну, Баканов – це священна корова, це друг дитинства пана Зеленського, значить, його не чіпаємо. От як вийти з цієї ситуації всі?
Ну, пане Володимире, це така, це теж ду-, ду-, дуже складне питання. Я думаю, що ми в рамках там двадцяти хвилин навряд чи з цим всім зможемо зможемо розібратись. От. Я просто думаю, що нам треба зараз... Ну, у нас дуже багато проблем, у нас так само багато проблем в З С У, які просто копіюють, розумієте, от вони все роблять як кацапи, ну все роблять просто, тобто замість того, щоб робити, ну, розвивати там армійське лідерство, навчання, якісь речі, тобто у нас, ну, подивіться, тобто кацапи там вигрібають людей на вулиці, ці починають там вигрібати людей на вулиці.
От, кацапи роблять там якісь, ну, принцип «я начальник, ти дурак». Наші запровадили це, ці закони, розумієте, що ти там не мо-, ну, у нас же Збройні сили формуються на абсолютно інших принципах. У нас величезна кількість, у нас сотні тисяч людей, настільки двісті тисяч чоловіків повернулись в Україну після, після вторгнення. Тобто у нас дорослі, самодостатні люди з досвідом ідуть в армію, тобто, і, і їм ставлять оцей принцип, що я начальник, ти дурак, і якщо ти не, не згоден там виконувати цей принцип, то ми тебе ще на десять років сад-, садимо у в'язницю, розумієте? Тобто кацапи роблять заградотряди, наші почали робити заградотряди тільки в іншому вигляді. Тобто на другій лінії, там третій стоїть поліція, Нацгвардія і, і порушує справи, там, якщо хтось там, ну, виходить за, за перше, що за, за, ну, розумієте, тобто в інш, в іншій просто формі. Тобто ця нездатність до організації компенсується просто цими якимись кацапськими проявами. Просто, ну, щось треба робити з цим. У нас, бачите, у нас влада, ну, формується з дебілів і мародерів, а дуже часто вони і дебіли, і мародери в одному обличчі. Просто, ну, ну, ми в такій кризовій ситуації, що ми не, не можемо просто це собі дозволити за жодних обставин. Тому, ну, це, це дійсно, це дуже-дуже складні виклики. Вони всього ст-, про економіку я взагалі мовчу. Тобто просто те, що у нас відбувається з економікою країни, це просто, ну, недоповірення. Ну, не, ну, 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 не, не можна просто, ну, люди, які там не, не розуміють різницю в презентації, концепції, стратегії там і так далі. Тобто, ну, просто, ну, я, я не знаю, як можна в такій кризовій ситуації, в такий от ідіотський спосіб просто, ну, керувати країною. І це ж просто оцінюється результатами, розумієте? Тобто це не питання, там хтось хороший чи поганий, просто це видно за, ну, звичайними результатами діяльності. Тому що результат – це єдина оцінка того, що, що, що насправді робиться.
У нас, знаєте, так от ми, ми, ми говоримо, а, а навіюється така ідея, як, знаєте, все пропало. Ну, але ж воно не може все пропасти, тому що є, в принципі, українське суспільство. От я думаю, що, можливо, саме тут, ну, так, як то кажуть, віра така, вона, знаєте, штука ірраціональна, але, можливо, і тут криється розгадка, що ця вся енергія життєдайна українського суспільства, ця енергія, яка здатна не, не лише давати відсіч, а й творити, а вона обов'язково має бути, ну, очевидно, потребує якийсь час, якийсь інкубаційний період для того, щоб себе проявити. Так, у нас немає вищого рівня еліти, сакральної еліти, але ми маємо управлінську еліту, яка за своїм, за своєю суттю, ну, вона є колоніальною елітою. Ну, це нормально, це вона має виконувати, їй все одно виконувати чиї розпорядження зі сходу, з заходу чи ем, представників своєї еліти. Ми таку еліту маємо, але ми не маємо тої вищої еліти. Можливо, через фронт, через оцей гард, через оці трагедії буде створене середовище, з якого може, можуть вийти ті, хто дійсно здатний.
Пане Володимире, ви, напевно, ви, напевно,
А?
Е, переривався трошки зв'язок, можете повторити? Чуєте мене? Е, пане Олександре, якщо ви мене чуєте, е, спроб...
Я казав, казав, я вас, я...
Чуєте? Да, е, о, о, обривався зв'язок.
Так, я вас чую, пане Володимире.
Повторіть, будь ласка, що ви казали, бо е, я не почув.
Ну, ви якраз озвучили, напевно, ключову проблему, це слово колоніальні еліти. Тобто еліти, які ніколи не займалися стратегією, стратегуваннями, які завжди виконували волю якого чужі стратегії, ну, стратегію там якогось володаря і не здатні до, до, до власного стратегування. Це, напевно, ну, на мій погляд, це найбільша проблема, найбільша проблема України. Тобто ми ніколи не ма-, бачите, і, і ці еліти, які самі не здатні до стратегування, вони завжди заглядали в рот тим, хто це вміє робити. Тобто вони там заглядали в рот чи Москви, чи Брюсселя, чи Вашингтона. От. Але коли доля, ну, чи війна винесла нас на топ, такий верх, вершину геополітичну, от, і це показало, що наші еліти не здатні просто на цій вершині, ну, створити жодну, жодну якусь стратегію. Тобто вони не можуть не тільки глобально мислити в масштабах там, ну, глобальних, де ми знаходимося в світі, от, і скористатись цим. Вони навіть на локальному рівні, на рівні країни не можуть нічого запропонувати. Тобто вони, бачите, там лампочки якісь, ну, у нас там перший віце-прем'єр-міністр займається там лампочками з Укрпоштою, розумієте? Ну, якісь абсолютно, чесно, ну, такі, вони, може, вони там не дебільні проекти, але це точно не, не проекти рівня, ну, то це проекти рівня там, ну, якогось там десятого менеджера в міністерстві, розумієте? От, можливо, вони там можливі, а, ну, міністр має займатися стратегічними питаннями, <laughs> розумієте, займатися стратегіями, от, і, і міністри, і прем'єр-міністри, і, і урядовці, от, а вони цього не розуміють просто. Тому, ну, тому...
Ну от я, я, ви знаєте, я от сподіваюся, що можливо, можливо, в цьому середовищі наших е, військових, наших добровольців, наших е, волонтерів і може, зможе визрівати е, ну, ну, я, ще одне середовище, з якого вже може вийти наша еліта. Ну, я сподіваюся, я розумію, що це ірраціонально, це сподівання, тому що і в середовищі, ви вже також казали, військових воно неоднозначно, і там є вплив оцих совкових офіцерів, совкових полковників, совкових оцих. Я, я схиляю голову.
Пане Володимире, та, та, саме, саме страшне, що зараз наше, в нашу армію повернулася оця страшна корупція. Ну, тобто дуже, дуже багато є якихось негативних речей. Тобто ми втрачаємо просто цей весь запал і позитив, з яким ми, ну, почали бити ворога. Тобто, і, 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 і найстрашніше, що наші еліти не розуміють, наскільки це критично, ну, всі ці речі, наскільки вони критичні, що у нас, у нас ціннісна війна, ми ж воюємо з кацапами не за територію, ми в першу чергу воюємо за цінності, ми воюємо за свободу, розумієте, за, за те, щоб не бути такими, як вони. От. А наша еліта така, як вони. Вони кров, плоть від плоті, кров від крові. Вони такі самі ментальні кацапи. Вони будують тут свій кацапстан, розумієте, тільки по-своєму. Своїми цими хабарями, своєю цією дичайшою корупцією, своєю нездатністю приймати стратегічні рішення, там, робити, ну, здійснювати, розбудовувати країну. Вони навіть цілей таких не ставлять, ви розумієте? Тобто у них, ну, ці, ну, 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 просто це іноді, ну, важко просто про це навіть там коротко це сформулювати.
Я... Я... Пане Олександре, таке трошки персональне питання. Особисто вам, от в ваших діях, ну, ви весь час тут, в Україні, ви на стрижні подій, я не буду деталізувати. От, а активно, що вам додає оптимізму і що вам дає оцю енергію рухатися і не опускати руку? Це, я знаєте, як так, порада, ну, нас дивиться активна аудиторія, у нас всі за активною життєвою позицією наші глядачі, але от просто от ваш, ваш, ваш досвід, що вам, що вас не просто тримає, а дає вам сил не просто не опускати руки, а діяти, діяти, йти вперед.
Ну, у мене четверо дітей, це, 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 напевно, майбутнє. Я просто розумію, що виїзд за кордон чи якісь там речі, вони ж не, не міняють ідентичність. Тобто, якщо ти живеш країною, ти для, ну, виїзд тобі нічого не дає. Це, ну, стає ще, ще гірше. Тобто, ти людина, щоб розірвати себе, відірвати від країни, вона має поміняти, повністю поміняти свою ідентичність. Ну, я поміняти ідентичність, напевно, свою не можу, тому мені це все, ну, якось так, якось болить. І я, я, звісно, я не опускаю руки, я, я все-таки вірю в те, що... Ну, навіть не вірю, я просто знаю, що ці, всі ці проблеми – це дуже багатолітня кропітка, кропітка робота. От і все. Це, це просто праця, яку треба робити, і, ну, це, це не, не, немає там якихось змін, які, якщо суспільство сьогодні таке, то завтра воно не може повністю змінитись. Ну, тому це просто, просто праця.
Як, як то кажуть, треба, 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 треба отак от впевнено, знаєте, перти свого плуга, берегти свою ідею,
Да, треба як от перти, як корейці перли свого плуга, тобто сажаючи, розстрілюючи своїх там керівників, от, сажаючи їх там прем'єр-міністрів до в'язниці, там керівників країни, от, робити, розбудовувати.
засуджуючи до міри покарання своїх
Да, да, і я думаю, що От якимсь таким жорстким шляхом просто вибудовувати і ставати, вигризати собі місце, місце під сонцем серед, серед інших націй, серед інших країн. Я думаю, що це єдиний вихід.
Пам'ятати про і пам'ятати про свою ідентичність, берегти її і розуміти, що для того, щоб зберегти власну ідентичність, повинна бути власна проектність свого суспільства, свого майбутнього. І це завдання тієї вищої еліти, яка має а, народитися з нашого середовища, середовища громадянського суспільства, середовища тих, хто зараз боронить у той чи інший спосіб України. Пане Олександре, я вам дуже дякую за участь у програмі. Дякую, що знайшли час. Нагадаю, це був е, експерт з військово-політичних питань е, Олександр Білецький у програмі «Точка зору», яку вів я, Володимир Тетерук. Тримаємося, ми неодмінно переможемо і хай нам всім щастить.
Слава Україні!